Всім привіт, мої вітання з центральної частини України, з Дніпропетровщини. В сьогоднішньому відео покажу вам, як зимує лаванда у мене на моїй присадибній ділянці. Так, починаємо огляд. Це черенкується в мене лавандин Темп. Далі лавандин Едельвейс білий. Тут Платинум Гроссо. Підписані сорти. Так, йдемо далі. З цієї сторони, це сторона південна. Дивіться, ми будуємо теплицю, щоб була можливість вирощувати не тільки у відкритому ґрунті, а й та закритою кореневою системою. З'явиться більше можливостей у нас. Так, робимо тут такі короба. Ну, про тепличку буде окреме відео, а зараз про лаванду. Так, дивіться, ось так. Це синева. Бачите, як вона обрізана на зиму? Отакі кущики. Сьогодні у нас 10 січня. Сама низька температура, яка була, це мінус 15. Сьогодні мінус 10. Так, прохолодно. Це Платинум Блонд. Зараз не дуже виражений колір. Ось він також. Так, бачите, я нічим не накриваю. В нашій місцевості, в нашому регіоні лаванда витримує наші заморозки. Так, ще подивимося. Це у нас Гроссо, лавандин. Також не накритий. Кущики сформовані восени. Весною я їх вже обрізати не буду. Так вони й будуть зимувати. Так, оце невеличкі кущики. Це у нас міскатрін. Рожева. Міскатрін. Кущики невеличкі, вона взагалі невелика росте. Зверніть увагу, ось тут я обрізала, як то кажуть, на пеньок. Це також були от такі кущі.
Я їх зачеренкувала. З них взяла черенки. Подивимось, я так ще ніколи не робила, але подивимось, як вони відростуть за весняний період і чи будуть цвісти. Ось так у мене тут декілька кущів так зрізані. Ну, це міс Катрін також. Ну, трохи я замульчувала. Ну, мульчую я завжди, щоб зберігалась, це ще влітку, щоб зберігалась волога та не так пересихали корінчики, не так їм було жарко літом. Ось тут також невеличкий такий, це Platinum Blonde з такими жовтими листочками. Зараз покажу вам нашу хіткот. Ось хіткот, тут він у мене на агроволокні. Ну так, з них я взяла також черенки, тому кущики не такі багаті. Так, їх три було, але я їх зачеренкувала, дуже сподіваюся, що буде у нас посадковий матеріал хіткот. Так, взяла також черенки з Едельвейс, білий лавандин. Так, залишила, а основну кількість взяла на черенкування. Тут у мене темп, це також лавандин. Так він виглядає. Так, йдемо далі. Рука замерзла, дуже холодно. Так, це у нас оцей рядок, це в нас хемус, наша алейка така. Ось такий він весь зелененький, живенький. Все з ним добре. Так, поставила таку невеличку тепличку. Це я накрила. Тут у мене черенкуються різні сорти лаванди. Навіщо зачеренкувала? В цьому місці весною дуже багато вологи застоюється такий, і вона може вимокнути. Тому я вирішила, от взимку, коли була плюсова температура, я накрила, щоб не було перезволоження. Також ось тут дивіться, у мене під цими гілочками також черенкується лаванда. Коли стане тепло, я це все звідси. Це ось у мене тут Platinum Blonde.
Так. Звісно, я не знаю, чи витримує лаванда до мінус 40, але у нас в центральній частині України, при тих морозах, які у нас бувають, лаванда зимує. Тут у мене зачеренковані отут і шляхом ділення куща, і просто черенками. Це Гроссо, там далі Едельвейс. Дуже сподіваюся, що все з ними буде добре. Ну от, зараз ще покажу вам невеличкі тут кущики. Також з них брала черенки. Все, естеджан. Це також рожева лаванда. А це Гроссо. В мене є відео там, де я ділила кущ. Кому цікаво, можна подивитися. Ну, це також естеджан. З них брала черенки, тому кущики невеличкі. А взагалі вони за сезон гарно наростають і, звичайно, квітнуть. Так. Ну, в общем, все, що я хотіла трошки вам показати зимньої нашої лаванди, я вам показала, тому що рука просто одвалюється, <laughs> дуже змерзла. Я всіх вітаю з прийдешніми святами та які ще будуть у нас свята. Всім миру, злагоди, мирного неба. До нових зустрічей. На все добре.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.